Привіт усім! Ви на каналі про зварювання. Нещодавно закінчилась виставка в Німеччині, Deutschland, Schweissen und Schneiden. Зварювання різання дві тисячі двадцять три. Що там новенького побачив я? Ну, зрозуміло, що я вживу не побачив нічого, а лише слідкував в ваших інтернетах цих. Взагалом, зазвичай, як на любих виставках, як в нас в Україні, дуже багато роботичного зварювання. Ціна на ті роботи, наче, знаєте, в любого не то, що в зварювальника простого, а в організації підлога посипана золотом, бо така на них ціна. Ну, зараз більш продоступні варіанти, що я замітив. Компанія Jasic додала в свою лінійку двадцять Evo. Як вони заявляють, що це нові сучасні зварювальні апарати, розроблені для промислового ринку. Удосконалене цифрове керування, модульна архітектура та хмарний сервіс, що дозволяє обробляти будь-який зварний шов у будь-якому місці. Розберемося з тими модулями. Так, компанія заявляє, що модульна система, в нас є джерело живлення, до неї надається модулі, модулі як змінного струму, так постійного струму і, звичайно, що кулер. Кулер – це у нас е, охолоджувач. І система зварить, зварює такими видами, як тік, е, міг і ем ем а, звичайно, також є додаток ще плазмове різання. Тобто, у нас є одна система, яка складається слотами. Нам потрібно, щоб воно зварювало алюміній на перемінному тоці в тігі, ми додаємо собі отакий слот. От. І просто його зачіплюємо, і в нас вже апарат зі змінним струмом. Він може зварити так, як вони заявляють, що змінним струмом і в тігі, ну, в народі аргон, так і в мігі. І плюс ще плазмове різання. Ось такий. І дані моделі будуть йти, написано, що двісті, триста, чотириста, п'ятсот ампер. Ось така лінійка. Взагалом модульні системи користуються великим попитом на виробництвах. І це, я би сказав, не так, що новинка. Новинка те, що в них знімаються самі модулі. Тобто змінного струму модуль знімається. Тому що в тих самих Fronius, зрозуміло, куди вони рухаються, вони рухаються в той самий напрямок. Fronius ще в дві тисячі вісімнадцятому році зробив iWafe, е, зварювальний апарат, який має подібний функціонал. О, правда, там немає плазмового різання. І модуль змінного току, він є невід'ємною частиною. А тут, а тут як трансформер, просто можна змінити його. Приживеться це чи ні, я не знаю. Зрозуміло, що тут дизайн все дуже схоже на зварювальні апарати Кемпі. І як мені, як я знаю, що сама компанія Кемпі доклала до цієї серії свою руку. Як саме? Мені ніхто нічого не розповідав. На цінову політику можна розраховувати п'ять-сім тисяч доларів, це вже такої потужності апарати, як чотириста, там п'ятсот амперів. О, з певними модулями, з перемінним током.
М-м-м. Ось так. І в точності не можу вам сказати, чи це, ці апарати з'являться так швидко в Україні. Може пройти навіть рік до їхнього появлення, якщо вони будуть тут затребувані на нашому ринку. Погнали далі. Компанія esab зробили колаборацію з компанією DeWalt. Так. От, що має цей спільний шуруповерт з зварювальним апаратом. Акумулятори. Зварювальний апарат, який працює від девольтовських акумуляторів. Правда, не таких, а FlexVolt на шістдесят амперів. Ой, на шістдесят вольт. Тобто джерело живлення саме не підключається до мережі. Можна віддалено і автономно ним зварювати після того, як ви зарядили акумулятори. Тому що компанія esab – це шведсько-американська компанія. Американці її вже купили. І хтось зараз каже, та це ж було вже! Зрозуміло, що було з Fronius. Fronius випускав е, зварювальні апарати, випускає лінійку зварювальних апаратів так само на акумуляторах, які зварюють там вісім електродів за повний заряд. Здається, що так. Але акумулятор є невід'ємною частиною самого корпуса в ньому. А тут зробили вони такий універсальний мобільний девайс. Як він працює, не знаю, покаже практика. <laughs> Нічого не можу сказати. В компанії Fronius я запримітив, був нові витяжні системи е, аспірації із новенького. Також були клінери. Клінери, я їх вже бачив, це для очистки кольору побіжалості на нержавіючих швах. Також можна ними і гравірувати. Ось таке, що я там побачив новенько, і ще якісь роботичні системи. Про них я нічого не знаю, докладніше не можу нічого розказати. Компанія E W M нарощує м'язи. Вона зараз поки після представлення е, два роки чи три роки назад, два роки назад, E W M X Q двісті тридцять, зараз показали модель триста. Такий самий X Q-шка, але вже має більше потужності. І таке саме з PicoMig. PicoMig завжди в них був сто вісімдесятий, а зараз вже PicoMig двісті двадцятий PicoMig. Просто він трошки виріс в розмірах, так само, як і трьохсотка трохи вирісла в розмірах. Як можна сказати, бройлер на анаболіках. Ось таке. І PicoTIG. М-м, в ді ес режимі він тільки працює. Це для тих, хто зварює там поручні труби. М-м, нержуху. двісті двадцятий PicoTIG. Компанія Lorch, нарешті, що я замітив, додала в свої зварювальні апарати ел сі ді екрани. От і все, що я замітив. Якщо хтось щось бачив новенького, напишіть, можу розказати. Бо міг я все не догледіти в інтернетах. Е, пишемо коментарі, можете ставити лайки, може дизлайки. Кому що як подобається, це допомагає проштовхувати відео в Ютубі.
От. Підтримуємо український контент. Не тільки мене, не тільки мій канал, а весь український контент, який вам подобається, може не подобається, дизлайк теж робить своє діло. До зустрічі! З вами був Kyiv Welding.